Сьогодні на продаж будуть диски ПТС, диски до сівалок, домкрати, плити, тяги МТЗ, лемеші, цепи. А розпочнемо з ромашек, які відцвіли. Бо попереднє відео багато продалось, просили менших, я завіз менших. Значить, дивіться, тут 45, 400 гривень, такий стан. Товщина 6 мм, вага 6,3, 400 гривень, 104, 44 см. 6,8 кг, отут 48 см, товщина 6, тут 64, 400 гривень. 450 гривень. Тут 48, вага 9,9. Є різні. Є 49, 50, 49. Є кількість, можна сказати. Така тяжка ромашка. Мене багато було, забрали всі, залишилася одна. 15 кг, 50 на 50, 500 гривень. Такий стан. Далі диски такого плану. Товсті, 6 мм, 180 гривень, сівалки Green Place з підшипниками, діаметр 310, наявності 2 штуки. Такі турбодиски, фірма, видно 200 гривень. Тут 14, тут 10 см, тут 42. Є 5 штук. Далі такі диски, телефон для зв'язку Viber. Такі диски. Значить, дивіться, фірма, вони товсті, 5 мм. Тут отвір 9 мм. Дивіться, ну вони стають на наші ступиці сівалки. Як бачите. Я думаю, заклепки пересверлити на 9. Тут болгаркою відрізати або токар обточити. І достойний варіант. В наявності 360 3, 370 3, діаметром 375 1. В наявності 7 штук. 200 гривень за штуку. Далі такі диски. Теж в попередньому відео брали, діаметр 360, дивіться, які вони. 200 гривень штука. Товсті диски. Товщина 6 мм. Є 360, 365, різні, є багато. 250 гривень штука. І такі диски теж є кількість 380, 370 різні є. Штук 50, мабуть, є. Такий стан.
Далі цепки такого плану. Цеп. Значить, товщина його 14. Дивіться. Мені здається, дивіться, він новий, тільки ржавий. Новий. Бачите, не вироблений. Довжина 7,8. 1100. Одним куском. Ось до нього ще два прижими. Оце тут такі прижими повинні бути, але їх не було. Оце що було. 1100 за цей весь цеп, за 7,8 метра. Далі такий цеп. Товщина 13. Два куски, метр 10 і метр. 350 гривень за цей цеп. Лемеші. Три штуки, 500 гривень. Отвори співпадаючі. Далі ступиці. 400 гривень за 7 штук. Це з імпортних сівалок. Запчастини МТЗ. Тяга 400. Нова 500. Це з Молдавана. Нова. Далі плити. Вони стояли на моторах, мотори стояли на автомобілях ЗІЛ. Дивіться стан. Тут отвори, різьба є. Тут все гарно. З іншої сторони такий стан. Я нічого такого не виявив по них. Не сварки, нічого немає. Ця такого плану. Теж різьба є. Отвори такі. Тут такий стан. 1500 гривень за штуку. Далі домкрати. 250 гривень. Робочий. Шток такого стану. Я цей не перевіряв, якщо чесно, не перевіряв, але він працює. Я його качав, він працює. Далі такий домкрат. Клейба була на ньому, відпала. Написано 5 тонн. 600 гривень. Цей домкрат перевіряв, шток такого стану. ЮМЗ за кронштейн ззаду, де циліндр кріпиться, підіймав. Цим домкратом і цим домкратом. Це 600 гривень, це 650 гривень. Якого стану? Тут все крутиться, що на одному, що на іншому. Такий стан. Це радянський п'ятитонний ШАЗ фірма.
Так, диск, телефон для зв'язку Viber, диск. Раніше маркер я такий продавав з кріпленням, 100 гривень новий. Такий диск, це, мабуть, на овочну сівалку. 150 гривень. Маркера такі. Окучники, мабуть. Дивіться, тут все крутиться. Це хтось замудрував, щось робили. Тут щось було. Це не заварені отвори, як бачите, бо нема насквозь. Цей такого стану, цей теж такого стану. Все тут ціле, це зачистити, а може і не потрібно. Кому як. Такий стан. Тут такий стан. Ціна пара 900 гривень. 44 тут. Далі такі. Ще один принесли. Цей белотовський, цей не знаю якої марки. Там марка така. Цей без ступиці. Ступиця є, верніше, вісі нема. Цей крутиться. Пара 900, один 550. Диск на 8 шпильок. Один він поки що. Нічого тут страшного з ним немає. Цілий. Коли чистив, нічого не виявив. 600 гривень. Пара на 6 шпильок. Такий стан. Жавенькі були, чистив. Цей такого стану. Тріщин зварки немає. Оце за цю пару 1100. Цей такого. Такий стан. Теж 1100. Відправлю делівері або нова почта грузовий. Далі диск такого. Теж 6 шпильок. Болти були прихвачені, як бачите. Тріщина отут в одному місці. З іншої сторони, ось вона, показую. Далі все з ним гарно. Під отвір, під штуцерок. 300 гривень. Цей окремо і цей окремо, а ті тільки парою. І на завершення коси такого плану, значить, дивіться, це у нас десяточка, 77 рік. Це 80 якийсь рік, дев'яточка. І це дев'яточка. Не скажу, який рік, 80 щось. Це, мабуть, нова. І це нова по ширині бачу. Це БУ. 200 гривень одна, за три штуки 550.
Відправка, Укрпочта, Delivery, повна оплата. Нова почта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. І не пишіть відразу, що оплата при отриманні, такого в мене не буде. Все як завжди. Оплатили частково або повністю, в основному всі так і роблять, сплачують. Я товар відправив. Дякую за увагу. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.